Слава Перуну, батьку нашому, бо єсть ми діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, а Перун батько наш і сила його, вся честь і справедливість, суд і праведність. Воїнів наших він своїми силами захищає, своїми силами благословляє, своїми силами наділяє. Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновим, блискавками ясними землю освяти громами рясними. З Алатир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею, на землю ступаєш, русинів научаєш. Як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити, й правду любити, вої твої ревні, то предки наші кревні. Як і право боронять, та за нас богів молять, аби Русь повстала і могутна стала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили, Перуне, Перуне, Боже златорунний. Силі рода славу співай, тебе величай. Слава Перуну, слава! Слава Перуну, оникудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко Златорун милостив праведен єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди Твоєї. Прийми, Перуне, прийми, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи усіх, хто нині захищає землю нашу Україну, Русь православною, Збройні сили України, тероборонців, добровольців, волонтерів і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, яко грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає, гей, Перуне, чи могутній витязі, вставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм за богів рідних, Україну, Русь православну, до січі ідем.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, Україну Русь святую берегти, кони сварожі стерегти, ото бачимо сварга небесне, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві в похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лапи воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення та лад оберігаєш рід руський, і нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святим Перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Захисти душі захисників наших, України, Русі православної, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, городах наших, у владі нашій. Захисти їхні душі святим Перуницями, тіла їхні вогняними громовицями, хай вони їх не чіпають. А ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві литму об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, волонтери, добровольці, тероборонці. Усі, хто нині захищає землю нашу Україну, Русь православну, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава! Слава Перуну! Кличу вогонь святий сварожий дух, праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кличу вітер, святий стрибожий дух, праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дану божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти.
Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу, хай прибуде в ній сила твоя могутня, сила праведна і родом дана, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходять і по ній ходитимуть. Хай буде так, слава рідним богам. Ну і вже традиційно добавляємо до слави Перуну заклик до роду, заклик до предків про захист земель наших. Хто не в курсі, то там є окреме відео у мене на ютубі, де пояснюється, що це за заклик, як його робити, для чого. І сам текст заклику. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню Богу духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підніміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, в чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою. Примножте силу нашу і славу свою. Допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Слава рідним богам, слава роду. Слава Україні, Русі, слава. Тож хай прибуде сила Перунова повсякчас усіми нами. Хай батько Перун від кривди всякої родини наші оберігає, силою своєю заслоняє. Хай буде так. Слава рідним богам, слава Перуну, слава. Ну, а ми переходимо до слави Рарогу. Будемо батька нашого Рарога, світлосяйного, сокола нашого життєдайного прославляти, який вогонь віри в душі наші з неба зносить, і вогнем віри душі наші, землі наші осяє, і знак якого гербом нашим є. Тож переходимо до славби Рарогу.